Шокуючі документи. Верхівка Ірпінської міської ради створила злочинну піраміду з підкупу виборців. Це стало відомо після публікації колег на сайті «Антикор». Ми спробували з'ясувати деталі.
Сайт «Антикор» виклав список учасників мережі підкупу виборців в інтересах діючого президента Петра Порошенко. За інформацією журналістів, на чолі схеми екс-міський голова Володимир Карплюк. У опублікованих документах понад двісті сорок жителів Ірпеня та розписана піраміда відповідальних за її організацію. Майже усі вони мають відношення до Ірпінської міської ради або комунальних підприємств міста.
Зачинено.
Ми переглянули списки, які виклав сайт «Антикор», та пішли шукати цих людей у Ірпінську міську раду. Але, на жаль, усі двері виявилися зачиненими. Начальник відділу організаційної роботи та внутрішньої політики Тетяна Ярошенко сказала, що її підлегла Богдана Кузьмінська, яка фігурує у списку, не на роботі з поважних причин.
Вона сьогодні не на роботі, вона сьогодні на лікарняному.
У працівників комунальних підприємств ситуація ж така сама. Двері зачинені, на роботі нікого. Вдалося знайти лише директора будинку культури Зінаїду Петренко. Вона не розуміє, чому її ім'я у цьому списку.
Вказано, що ви є в списку сітки виборців, яка агітувала за Петра Порошенка, займалася
Я взагалі ні за кого не готувала. Мені все рівно, від кого будь на виборах, від якої партії, від якого кандидата.
Голова Ірпінського осередку громадської організації «Стоп корупція» Дмитро Шапочкін вже подав заяву до поліції про вчинення кримінального злочину за статтею сто шістдесят про підкуп виборців.
Це представники, по суті, влади, це представники ірпінського самоврядування. І вони погоджуються на те, що вони віддадуть свій голос там, за тисячу, за дві тисячі гривень за певного кандидата. Якщо такі люди керують містом, керують комунальними підприємствами, то куди це місто буде йти далі? Це безпосередньо підкуп виборців, за що передбачена відповідальність статтею сто шістдесят Кримінального кодексу України, а саме або виправні роботи строком на два роки, або позбавлення волі на той самий строк.
Дмитро Шапочкін звернувся до поліції об одинадцятій годині. По закону порушити кримінальне провадження мають протягом двадцяти чотирьох годин після написання заяви.